Вітаю всіх! Сьогодні ми потренуємося читати склади та слова з буквою Ю. Ну що ж, розпочнімо. Юк, юм, юл, юв, юн, юг, юз, ют, лю, тю, сю, ню, вю, мю, дю, бю, юр, рю, урю, юл, лю, алю, юз, зю, зюм, юн, ню, нюр. Спробуємо прочитати швидкі склади. Рю, юл, юм, юв, зю, юс, юш, юк, дю, тю, юз, лю, вю. Спробуємо прочитати слова. Юнак, юнак, юрта, юрта. Юрій, Юрій, юнга, юнга. Юпітер, Юпітер. Зверніть увагу, слово Юпітер написано з великої літери. Чому? А тому, що це назва планети. Назви планет треба писати з великої літери. До речі, Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. Ювелір, ювелір. Малюки, малюки. Юхим, Юхим, і, Юля, Юля, малюють, малюють, квіти. Прочитаємо все речення. Юхим і Юля малюють квіти. Молодці!